Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні на Вімблдоні чоловіки вирішуватимуть, хто ж вийде до фіналу. Відбуватимуться півфінали. Ну але ми в даному випуску поговоримо про те, хто ж гратиме в самих півфіналах, тобто оглядаємо чвертьфінальну стадію в чоловічій сітці. Нагадаю, що в чвертьфіналах зійшлися в одній частині сітки Янік Сіннер проти Бена Шелтона, а також Флавіо Коболлі проти Новака Джоковича. В іншій частині сітки Тейлор Фріц проти Карена Хачанова, а також Кемерон Норрі проти Карлоса Алькараса. Розпочинаємо з поєдинку легенди, з поєдинку Новака Джоковича, з яким в чвертьфіналі могла трапитися біда. Нагадаю, що в попередньому раунді в 1/8 фіналу біда трапилася з болгарином Грігором Дімітровим, який в поєдинку проти Яніка Сіннера вів по сетам 2-0, але травмувався і знявся зі змагань. Міг знятися із змагань в чвертьфіналі і Новак Джоковіч, оскільки в четвертому сеті, подаючи на матч, підсковзнувся, сів на шпагат і відразу показав, що дійсно дуже боляче, особливо в області паха. Як правило, частенько сідає на шпагати Новак Джоковіч, але в переважній більшості епізодів після цього починає загравати з публікою, а тут дійсно було помітно, що боляче. Навіть арбітр спускався переконатися, що із сербом все добре. Новак трішки полежав, піднявся, заробив матчпойнт і такий матч виграв. Тож обійшлося. Але виграти матч було максимально складно, оскільки супротивник Новака, молодий італієць Флавіо Коболлі, який в цьому сезоні є навіть більш успішнішим за Новака, по крайній мірі в плані титулів, оскільки у Коболлі їх аж два. Так от в першому сеті Коболлі, схоже, віддає все, що є. І незважаючи на те, що в першому сеті Новак за рахунку 5-3 навіть на сет подавав, Коболлі перевів діло на тайбрейк, який в підсумку і виграв. Перша партія тривала більше години, і серб її програв. Але Джоковичу пощастило, що дуже оперативно з рахунком 6-2 він другий сет виграв та зрівняв рахунок по партіям 1-1. Ну а в третій та четвертій легенда на досвіді підтискав молодшого супротивника ближче до завершення сетів, робив пізній брейк, а потім виходив і закривав партії. Третю взяв з рахунком 7-5, ну а в четвертій за 5-4 на матч подавав. Заробив два матчпойнти, але супротивник ударами на виліт їх відіграв. Щоправда, під час другого відігрування Джоковіч саме в цьому епізоді підсковзнувся, сів на шпагат, ну і трішки полежав на газоні. Але потім серб піднявся, заробив ще один матчпойнт, який акуратно біля сітки реалізував. 6-7, 6-2, 7-5, 6-4. Більше 3 годин тривав цей матч, але Джоковіч до півфіналу таки пробився. Ну, але всі прекрасно розуміють, що це лише розминка, це лише початок. Тепер потрібно розібратися з ними, з сучасними вундеркіндами Яніком Сіннером та Карлосом Алькарасом. Не раз ми вже відзначали, що, звичайно ж, у Новака будуть шанси на гренслеми, але ці шанси збільшаться в рази, якщо, скажімо, або Сіннер, або Алькарас, або, можливо, обоє разом сенсаційно будуть програвати в стартових раундах. Але на Вімблдоні цього не трапилося, і Сіннер, і Алькарас також пробилися до півфіналу. Причому зробили це максимально переконливо, оскільки здолали своїх супротивників в трьох сетах.
Зокрема, Карлітос Алькарас грав проти британця Кемерона Норрі, якого, звичайно ж, підтримувала публіка, але цієї підтримки не вистачило. Алькарас загалом за поєдинок програв всього-навсього 8 геймів, причому жодного на своїй подачі. Норрі прекрасно розумів, що немає сенсу затягувати розіграші, тому намагався частенько пошвидше їх завершувати, як наслідок помилявся, і все це було на користь Алькараса. До честі британця відзначимо, що по крайній мірі не на своїй подачі матч програв. В третьому сеті подавав він за рахунку 2-5 і перший матчпойнт у іспанця, але Норрі його відіграв. Тим не менше, Карлітос вийшов і на своїй подачі уже матч закрив. 6-2, 6-3, 6-3. Менше 2 годин знадобилося Карлітосу для того, щоб пробитися до півфіналу. У Яніка Сіннера гра передбачалася набагато складніша. По-перше, в супротивниках, подаючи американський шульга Бен Шелтон, а по-друге, були питання по ліктю правої руки Сіннера. Нагадаю, в попередньому раунді він навіть брав медичний тайм-аут. І були певні побоювання, чи взагалі Сіннер зіграє проти Шелтона. А Янік не просто зіграв, він за цей матч не програв жодного гейму на своїй подачі. Загалом же ж зійшлися два подаючі тенісисти, як наслідок в першому сеті обоє захистили свої подачі. Діло дісталося до тайбрейку, на старті якого Бен Шелтон виманює супротивника до сітки і пробиває в неприкритий кут та повів з міні-брейком 2-0. Але, схоже, занадто рано повірив у свій успіх, після чого програє 7 геймів поспіль і тайбрейк підсумку за першою ракеткою світу. Щоправда, на початку другого сету американець міг, як то кажуть, повернутися в гру. В першому ж геймі, який був на подачі італійця, перші та єдині брейкпойнти в цьому матчі у Бена Шелтона. Але Янік Сіннер не дав їх реалізувати. Загалом же ж другий та третій сет цього матчу розвивалися за схожим, можна навіть сказати, ідентичним сценарієм. Тенісисти тримали свою подачу, здавалось би, все знову йшло до тайбрейків, але коли за 4-5 подавав Шелтон, Сіннер, як справжній хижак, вмикався і підтискав. Шелтон не витримував брейкпойнти у Сіннера, який італієць навіть в однаковому стилі реалізував, приймав під задню лінію, а Шелтон пробивав в аути. 7-6, 6-4, 6-4, перемога за італійцем, і він також виходить у півфінал. Хто ж доєднався до цього неймовірного тріо в півфіналі? Це американець Тейлор Фріц, який, ще раз нагадаю, в цьому сезоні на траві вже два титули виграв. Фріц в чвертьфіналі перемагає в чотирьох сетах безпрапорного Карена Хачанова. Феноменальна подача в цьому матчі була у американця. Зокрема, в перших двох сетах Хачанов на прийомі лише одного разу дістався до рахунку 30-30. А дуже багато геймів Фріц виграв взагалі під нуль. Причому, якщо розіграші і зав'язувались, вони були, як правило, нетривалими. Наприклад, потужна коса подача від Фріца, після чого пробивання в неприкритий кут. Саме так Тейлор закрив перший сет, який виграв 6-3. Або просто потужна подача, після чого удар на виліт. Саме так Фріц закрив другий сет, який виграв 6-4.
В третьому сеті американець, схоже, вирішив трішки відпочити, оскільки менш ніж за півгодини програв Хачанову 1-6. І цей відпочинок трішки затягнувся, оскільки на старті четвертої поступався 0-2 з брейком, але вчасно схаменувся. Вчасно пішла подача, пішли гейми, виграні під 0, як наслідок зрівняв рахунок, перевів діло на тайбрейк, який і виграв, завершивши потужним смешом. 6-3, 6-4, 1-6, 7-6. Перемога за Фріцом. Подивимось, чи допоможе американцю подачу у півфіналі, а там він гратиме проти діючого чемпіона Карлоса Алькараса. Ну а в іншому півфіналі Янік Сіннер проти Новака Джоковича. Тож легенді для того, щоб завоювати свій рекордний 25-й гренслем, дійсно потрібно буде розібратися з ось тією двійкою вундеркіндів. Спочатку в півфіналі перемогти Яніка Сіннера, ну а в фіналі, мабуть, Карлоса Алькараса. Нагадаю, що у фіналах попередніх двох Вімблдонів грали між собою саме Новак Джоковіч та Карлос Алькарас. І в обох випадках тріумфував Карлітос. Як вам такий розвиток подій, що три сезони поспіль у фіналі Вімблдону грали б одні й ті самі тенісисти? Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!